Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо готуватись до контрольної роботи. Завдання будемо розв'язувати не повністю, не будемо робити повний розв'язок, а будемо просто отримувати відповідь. Отже, деякі завдання будемо виконувати усно. Наприклад, починаємо з першого, його виконуємо усно. Три кути трикутника можуть дорівнювати. І пригадуємо, що сума кутів будь-якого трикутника дорівнює 180 градусів. Уважно подивилися на варіанти, пододавали, познаходили, де у нас буде в сумі 180. Ну, я думаю, вже кожен здогадався, що це буде варіант В. 50 плюс 60 – 110 і плюс 70 – 180 градусів. Друге завдання. У трикутнику АБЦ, давайте його я намалюю швиденько, щоб ви його могли уявити. А, Б, С. АБ більше, ніж АС. Порівняйте кут Б і кут С цього трикутника. Отже, що у нас буде? Давайте пригадаємо, навпроти більшого кута лежить більша сторона. Дивимося, сторона АБ більша, ніж сторона АС. Отже, напроти сторони АБ лежить кут С, напроти сторони АС лежить кут Б. І ми знаємо, що АБ більше. Отже, кут, який лежить навпроти сторони АБ, буде більше. Що у нас виходить, що кут С більше, ніж кут Б. Варіант А. Йдемо далі. Третє завдання. Знайдіть другий гострий кут прямокутного трикутника, якщо перший дорівнює 40 градусів. Пригадуємо. Прямокутний трикутник. Один кут прямий, тобто 90 градусів. Сума двох гострих дорівнює 90. Якщо один з них 40, то інший буде 90 мінус 40 – 50. Отже, варіант В. Йдемо далі. Четверте завдання. Один з кутів трикутника дорівнює 72 градуси. Знайдіть суму двох інших кутів трикутника. Все дуже просто. Пригадуємо, що сума трьох кутів будь-якого трикутника дорівнює 180 градусів. Якщо ми знаємо один, тоді сума двох інших чому дорівнює? 180 віднімаємо 72 градуси і отримаємо 108, варіант Б.
П'яте завдання. Зовнішній кут при вершині рівнобедреного трикутника дорівнює 140 градусів. Знайдіть кут при основі цього трикутника. Отже, уявили собі трикутник. Зараз я його намалюю. Ви собі теж можете схематично робити малюночки. Да? Зовнішній кут при вершині рівнобедреного трикутника. Ось у нас вершина. Тобто продовжимо сторону. Ось мій зовнішній кут. Так, зовнішній кут при вершині рівнобедреного трикутника дорівнює 140 градусів. Поставили 140 градусів. І нам потрібно знайти кут при основі. Ось. Оскільки у нас маємо справу з рівнобедреним трикутником, да, то у нас кути при основі однакові, вони рівні. Отже, пригадуємо, що зовнішній кут дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Якщо ми один кут позначимо за х, то цей кут теж буде х. Отже, наш зовнішній кут дорівнює сумі двох кутів, оцих х плюс х. Отже, буде х плюс х дорівнює 140. Розв'яжемо швидко це рівняння, воно дуже просте. 2х дорівнює 140. Х дорівнює 140 ділимо на 2, це буде 70 градусів. Отже, кут, який ми шукаємо при основі, да, дорівнює 70 градусів. Це буде варіант Г. Йдемо далі. Шосте завдання. Дві сторони трикутника дорівнюють 2,7 і 4,2 см. Якому цілому числу сантиметрів не може дорівнювати третя сторона трикутника? Пригадуємо, що третя сторона трикутника повинна бути більша, ніж різниця двох інших, але менша, ніж їх сума. Отже, якщо ми позначимо третю сторону трикутника як х, тоді що у нас буде? Х повинен бути більше, ніж різниця 4,2 мінус 2,7. Але менше, ніж їх сума 4,2 плюс 2,7. Так, віднімаємо, що у нас тут буде 1,5. Додаємо 6, 7 плюс 2, да, 9 десятих. Отже, х у нас повинен бути більше, ніж 1,5, але менше, ніж 6,9.
Дивимося, 2 підходить, входить в цей діапазон, 4 входить в цей діапазон, 6 входить в цей діапазон, а ось 8 уже не входить, да? Тому що х у нас повинен бути менше, ніж 6,9. Отже, 8 не підходить. Да? У нас ми питали, який не може. Отже, варіант Г. Наступне завдання. Один з гострих кутів прямокутного трикутника на 30 градусів менший від другого, а гіпотенуза трикутника дорівнює 8 см. Знайдіть менший з його катетів. Знову ж таки, зробимо схематично малюночок. У нас з вами прямокутний трикутник. Ось він у мене. Позначу його сторони А, Б, С. Один з гострих кутів прямокутного трикутника на 30 менший від другого. Наприклад, якщо ось цей х, тоді цей буде кут х мінус 30. Позначимо однією рискою, двома рисками. Це у мене прямий кут. Гіпотенуза дорівнює 8. Знайдіть менший з його катетів. Давайте подумаємо, який у нас катет менший. Де у нас менший кут? А ось він, да? Ось цей кут, кут С найменший, тому що він х мінус 30. Да? Отже, менший з його катетів – це у нас катет АБ. Давайте знайдемо, чому дорівнюють наші кути. Пригадуємо, що сума двох гострих кутів прямокутному трикутнику дорівнює 90. Отже, х плюс х мінус 30 дорівнює 90. Розв'яжемо це рівняння і отримаємо значення х. Отже, х плюс х – це у нас 2х. 90 плюс 30 – 120. Щоб знайти х, мені треба 120 поділити на 2, це буде 60. Що я зараз бачу? Що в мене ось цей кут 60 градусів вийшов. Тоді кут С на 30 менше 30 градусів. Пригадуємо, катет, який лежить навпроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Що можемо сказати? Що АБ дорівнює 8 ділимо на 2 – 4 і отримаємо відповідь Б. Далі, наступне завдання восьме. У трикутнику два кути дорівнюють 60 і 50 градусів. Знайдіть кут між прямими, що містять бісектриси цих кутів. Отже, що у нас з вами буде? Схематично трикутник. Нам не сказали, що він прямокутний, да? Це просто трикутник. Два кути дорівнюють, наприклад, візьмемо будь-які, да?
Ось цей А дорівнює у нас 60, Б у нас дорівнює 50. Нам потрібно знайти кут між прямими, що містять бісектриси цих кутів. Отже, у нас з кута А йде бісектриса, вона ділить цей кут навпіл. З кута Б йде бісектриса, вона ділить цей кут навпіл. І нам треба знайти кут між цими прямими. Пригадуємо, що кут між прямими ми беремо менший з кутів. Да? Давайте пригадаємо, наприклад, між цими прямими ось цей кут буде менше, отже, кут між прямими буде ось цей, будемо шукати. Да? Зараз на моєму малюнку здається, що ось цей кут, ну ми розуміємо, да? Дивіться, або ось цей кут між прямими, ось одна пряма, ось друга пряма, да? Або ось цей, що позначений однією рисочкою. Який з них буде менший, той і будемо вважати за відповідь. Отже, на малюночку ми зараз бачимо, що це саме ось цей кут. Ну, але нам потрібно в цьому переконатися. Отже, бісектриса ділить кут навпіл. Отже, якщо весь кут А 60, то його половиночка 30. Те саме з кутом Б, да? Половиночка його буде 25. Якщо ми розглянемо трикутник АБД, пригадуємо, що сума трьох кутів трикутника дорівнює 180, два з них ми знаємо. Отже, для того, щоб нам знайти кут БДА, що нам потрібно зробити? Від 180 градусів відняти два відомих кути. 30 додамо 25. Так, в дужках у нас вийде 55. І ми отримаємо 125 градусів. Так. Кут БД, хай буде буквочка К, БДК, подивіться, да? Це суміжний з моїм кутом, а суміжний у нас сума двох суміжних дорівнює 180. Тоді, щоб нам знайти кут БДК, що нам треба зробити? Від 180 градусів відняти АДБ, да? Або ми його назвали БДА. Отже, 180 градусів віднімаю 125 градусів, і я отримую 55 градусів. Отже, кут між моїми прямими дорівнює варіанту Г. Зверніть увагу, що варіант А теж є, і тут можна зробити помилку. Да? Ви ніби знайшли кут між прямими, ось він, да? Ви подумали, що ось цей кут невідомий.
Подивилися, відповідь є і пішли далі. Але пригадуємо, що кут між прямими беремо менший з кутів. Да? Ось, наприклад, у нас теж перетин двох. Беремо менший з кутів. Саме ось цей кут вважається кут між двома прямими. Не забуваємо це, да? Не робимо помилки. Далі. Периметр трикутника дорівнює 16 см, якою не може бути довжина однієї з його сторін. Пригадуємо, ми ж сьогодні повторили це, да, що третя сторона у нас повинна бути більша, ніж різниця двох інших, але менша, ніж їх сума. Наприклад, дивіться, якщо у нас сторона трикутника дорівнює 8, тоді сума двох інших, пригадуємо, периметр – це сума трьох довжин, да, сторін. Сума двох інших дорівнює 16 мінус 8 – 8. Отже, дивіться, третя сторона у нас 8 дорівнює сумі двох інших. А такого не повинно бути, вона повинна бути менша. Отже, відразу бачимо, що варіант А це те саме, що не може бути. Йдемо далі. Задача під номером 10. Бісектриса кута при основі рівнобедреного трикутника дорівнює основі цього трикутника. Знайдіть кут при основі цього трикутника. Отже, знову допомагаємо собі схематично трикутник. Бісектриса кута при основі А, Б, С. Бісектриса кута при основі. Наприклад, беремо кут А при основі, проводимо бісектрису. Так, у нас тут рівнобедрений трикутник. Бісектриса ділить кут навпіл, да, пригадуємо. Отже, у нас вийшло дві ось таких рівних половиночки. Трикутник у нас рівнобедрений. Що це означає? Що АБ дорівнює БЦ і весь кут А дорівнює всьому куту С. Далі що нам сказано? Позначимо буквочку Д, що у нас бісектриса дорівнює основі. Отже, АД дорівнює АС. Що це означає? Що це у нас рівнобедрений трикутничок і кут ось цей АДЦ дорівнює куту ДЦА. Це теж дуже важливо. І що нам треба знайти? Кут при основі цього трикутничка. Дивіться, якщо ми зараз позначимо ось цей кут за х, то весь кут А складається з двох таких частин. Це буде 2х. А оскільки наш трикутник АБЦ рівнобедрений за умовою, що це означає? Що кут А весь дорівнює куту С. І що це означає? Що тоді кут С у нас дорівнює 2х. А дивіться, а наш трикутник АДЦ рівнобедрений, да, ми сказали, що кут ось цей Д двома рисками, да, позначили його дорівнює куту С. Отже, тут теж буде 2х.
І далі все дуже просто. Пригадуємо, що сума трьох кутів дорівнює 180 градусів. Складаємо рівняння х плюс 2х плюс 2х дорівнює 180 градусів. Розв'яжемо це рівняння. Х плюс 2х і плюс 2х – це буде 5х дорівнює 180 градусів. Тоді у нас х дорівнює 180, ділимо на 5. Це у нас буде 36 градусів. Пригадуємо, що 180 – це 150 плюс 30. 150 ділимо на 5 – це буде 30. 30 ділимо на 5 – 6. Разом це буде 36 градусів. Отже, нам треба знайти кут при основі. Наприклад, кут С, да, і кут А, вони однакові. Отже, 2 множимо на 36 буде 72 градуса. Отже, варіант Б. Задача під номером 11. Зовнішні кути трикутника відносяться як 3 до 5 до 7. Знайдіть менший з внутрішніх кутів трикутника. Ми знаємо, що сума зовнішніх кутів дорівнює 360 градусів. Пригадуємо, коли у нас є таке відношення, ми додаємо ікси. І у нас буде 3х плюс 5х і плюс 7х дорівнює 360 градусів. Так. 3 плюс 5 – 8, плюс 7 – 15. Отже, 15х дорівнює 360. Для того, щоб нам знайти х, нам треба 360 поділити на 15. Так, давайте поділимо в стовпчик. 360 поділимо на 15. Беремо по 2, 30, 60, і це буде 4. Да? Отже, наш х дорівнює 24 градуса. Нам потрібно знайти менший з внутрішніх. Розуміємо, що більший у нас зовнішній 7х, тобто з ним буде поряд менший з внутрішніх. Отже, 7 множимо на 24, 7 на 20 – 140, 7 на 4 – 28, 168. Це буде зовнішній. Тоді внутрішній прилеглий до нього 180, віднімаємо 168, отримаємо 12 градусів. Так, і це ми отримали варіант А. І остання 12-та задача. У прямокутному трикутнику один з кутів дорівнює 60 градусів, а сума меншого катета і медіани, проведено до гіпотенузи, дорівнює 10. Потрібно знайти гіпотенузу трикутника. Отже, схематично у нас прямокутний трикутник АБЦ.
Так, ось у мене прямий кут. У прямокутному трикутнику один з кутів дорівнює 60 градусів. Давайте позначимо ось цей кут 60. А сума меншого катета і медіани, проведеної до гіпотенузи. Пригадуємо, що медіана ділить у нас сторону навпіл. Позначимо, що це у нас медіана, показали, що поділили сторону навпіл. Отже, сума меншого катета і медіани. Дивимося, де у нас менший катет. Пригадуємо, що сума гострих кутів в прямокутному трикутнику дорівнює 90. Якщо один 60, то ось цей 30. Напроти меншого кута лежить менша сторона. Отже, менший катет – це у нас АС і медіана у нас АД дорівнює 10 см. Нам потрібно знайти гіпотенузу. БЦ будемо шукати. Задачу не розв'яжемо, якщо не пригадаємо дуже важливу властивість прямокутного трикутника. У прямокутному трикутнику медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, якщо ми катет АС позначимо за х, пригадуємо, катет, який лежить навпроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Тоді наша гіпотенуза буде вдвічі більше 2х. І що ми ще можемо позначити? Дивіться, у прямокутному трикутнику медіана дорівнює половині гіпотенузи. Тоді наша медіана АД теж дорівнює х, да, половина гіпотенузи. І що у нас буде? АС дорівнює х плюс АД дорівнює х дорівнює 10. Вийшло звичайне рівняння. Х плюс х – це 2х дорівнює 10. Тоді у нас х дорівнює 5. Гіпотенуза вдвічі більша, отже, вона дорівнює 10.